Це три способи, як військовозобов'язані зараз можуть оновити облікові дані. Як йдеться на Фейсбук-сторінці Львівського обласного ТЦК та СП, більшість людей наразі обрали для цього додаток. Також у повідомленні йдеться, що, цитую, спостерігається ажіотаж у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Не то, що охороняв, а
Черги до відділів ТЦК та СП у Львові справді є, та не у всіх. Так, до прикладу, чекають люди перед одним з них.
явився сюди сьогодні згідно повістки, яку було виписано мені півроку тому назад. Повістка була виписана на вчорашнє число. Вчора так само являвся до 9 години. По часу людина може тут провести навіть і півдня, і день. І якщо їй в усній формі щось розкажуть, то вона просто вступиться, але юридично це буде неправильно.
Ми сюди приходимо вже з 15 числа. З 15-го реєструємося. Нам сказали, самоорганізуйтеся. Ми зробили списки, склали ті списки. Мені просто потрібно в відділ кадрів принести документ з печаткою. У мене є необхідність їздити у відрядження, ходити по вокзалах, їздити по дорогах. Тобто мені потрібно якомога швидше ті питання вирішити.
Також ми зверталися до служби зв'язків з громадськістю Львівського обласного ТЦК та СП за коментарем про те, як відбувається цей процес на Львівщині. На момент запису коментар отримати не вдалося. Якщо він буде згодом, ми оприлюднимо його на нашому сайті. А так цього тижня виглядають львівські ЦНАПи, де теж можна оновити облікові дані. За словами начальниці міського управління адміністрування послуг Мар'яни Дюганчук, черг не спостерігають. До прикладу, у всіх 11 центрах послуг Львова у перший день зареєстрували 103 заяви на уточнення даних. 500 людей звернулись за консультаціями.
Для оновлення даних військовозобов'язаним через ЦНАП необхідно підтвердити свої дані та актуалізувати. Що саме потрібно вказати? Це насамперед мобільний номер телефону, вказати фактичне місце проживання, а також вказати електронну скриньку за наявності. Послуга надається особисто, адміністратор встановлює особу, перевіряє оригінали документів, а саме це є паспорт громадянина України, це є реєстраційно-обліковий номер картки платника податку, а також електронна скринька за наявності.
Буквально вчора подав, сьогодні вже забрав витяг. Паспорт, ідентифікаційний код, воєнний квиток. Звертайтесь на інформацію, вони вас видають таланчик, і ви просто підходите до людей, заповнюєте, там з паспорта заповнюють дані і все. То назначають, приходить смс, та якби на сьогодні забрати. Оновити, тому що збираюся за кордон.
І там треба оновлювати дані.
На оновлення даних є 60 днів від 18 травня. Що ще змінює закон про мобілізацію та якою буде відповідальність за порушення, розповів юрист Юрій Танасійчук.
Найбільш кардинальна зміна – це обнулення фактично попередніх будь-яких результатів ВЛК, статусу придатний, частково придатний чи непридатний. Отже, від 18 травня фактично треба по кожній особі віком від 18 до 60 років, чоловікам, плюс жінки лікарських професій, як правило, це фармацевтика і суміжні професії, оновити ще раз свої дані на проходження, повторне проходження ВЛК, навіть для тих, хто визнаний зараз непридатним, проміжок трохи довший, достатньо довший, це 9 місяців від 18 травня. Адмінштрафи збільшились суттєво, там фактично в 5 разів на період дії особливого стану, військового стану. Такий штраф буде сягати за неоновлення даних 17 тисяч гривень, повторно 25 тисяч, і за ігнорування військово-лікарської комісії або розпорядження на мобілізацію вже в конкретну військову частину передбачена кримінальна відповідальність.
Доєднатись до війська можна і за допомогою рекрутингових центрів. Більше 3 місяців у Львові працює центр рекрутингу української армії. За цей час сюди було 1300 звернень.
З цих звернень, ну, будемо чесними, багато є комунікацій, люди не завжди наважуються залишати про себе даних. Тому таких людей активних, яких ми зараз опрацьовуємо, це близько 350 осіб. Тобто це люди в активній роботі. І з цих 350 осіб уже понад 30 людей вже є, скажімо так, вони вже в Збройних силах України. 10 осіб вже найняті і безпосередньо проходять службу в Збройних силах України на контракти чи по мобілізації, а понад 20 осіб зараз знаходяться на етапі навчальних центрів.
Також рекрутерка розповіла, як підбирають посади та чим найбільше цікавляться відвідувачі.
Ми відштовхуємось від інтересу людини, від її вихідних даних, віку, стану здоров'я, освіти, наявності чи відсутності судимостей, наявності чи відсутності військового досвіду, від військового звання, так, від тим, чим вона займається людина в повсякденному житті. І від цих моментів вже пропонуємо якісь варіанти. Мабуть, затребуванішими вакансіями є все, що пов'язано з напрямком БПЛА і сфера IT.
В цивільному житті я працюю на приватній фірмі, котра займається закупівлею запчастин та подальшим виготовленням дронів FPV Камікадзе. Я вже втомився бути просто цивільним, я хочу робити те саме в ідеалі, але вже в однострої, в формі, в пікселі.
Окрім цього центру, у Львові діють, зокрема, рекрутинговий центр Азову, 3-ї штурмової, батальйону «Вовки да Вінчі», 24-ї бригади імені короля Данила та Львівської 103-ї бригади тероборони. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтесь на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.